А ніч така, мов ніжність нескінченна, у темряві горить твоє ім'я, і кожен шепіт вже молитва вічна, і ти моє незгасне я.
Анна Канич, "Пелюстки серця". Пелюстки серця падають поволі. Це осінь чи в мені весна, в ніжнім погляді безмежні поля, де ти і я, і тиша лиш одна.
Богдан Стельмах, "Отака історія". Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли. Лічить мати втрати, мила в тузі гріє, отака історія в пісні попеліє. Розлились пожари попід чорні хмари, витоптали землю турки-яничари. Плаче в полі вітер і сліпа бандура. Отака історія, українська дума.
Під замком, на горбах в долині, зеленогривий гордий Львів. Вже восьмий вік іде, як сину Данило князь тут місто звів. Цей град краси суцвіття храмів, моя колиска золота, тут я зростала поміж львами, з піснями в серці й на вустах. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове. Ти мій Париж, маленький Рим, о рідний мій, чудовий. Найкраще місто на землі ти, мій Львове.